Друзі, всім привіт! На зв'язку Сергій Горбачов, автор даного YouTube каналу. Давно я вже вам не записував ніякі відео, так як не розвивав активно ніякі проекти, не було нічого цікавого на ринку, але цей проект, який мені запропонували, я вирішив все-таки взяти активно в роботу і буду його активно розкачувати. Тим більше проект на самому старті, йому всього-навсього тиждень. Запустили його лідери з великим досвідом з Венгрії. І мені сподобалась сама ідея, тому я вирішив в нього зайти, протестити, звісно, самому особисто спочатку, і вже лише тільки потім даю вам інформацію. І так, спочатку вам просто покажу свою статистику за один день, як мені приходили нарахування. Я в проект проінвестував лише тільки вчора, закинув для теста сто доларів на один аккаунт і вже під себе також закинув сто доларів на другий аккаунт. Все тестував, сам передивлявся, що як тут відбувається, і хочу вам показати. І так, дивіться, вчора я купив пакет на сто доларів, плюс двадцять доларів тут оплачуєте єдиноразово на рік ліцензію для прийняття участі в даній грі. Грі. Е, от закинув я сто доларів, і от мої транзакції е, за цю добу, за двадцять чотири години. От подивіться. Зараз вам покажу. От, нарахування йшли долар сімдесят шість, п'ятдесят сім центів, долар, два долара, тридцять чотири цента, двадцять доларів це рефералка. Е, так, і тут отак поступово-поступово, бувало, от, як бачите, там менше сімнадцять центів, майже кожну годину приходять нарахування. Ввечері взагалі почало нормально сипати, там три долара, півтора долара, і он буквально в дванадцятій годині ночі мені прийшло сім доларів. І так, як ми бачимо, нарахування класні, по суті, закинув сто доларів, вже двадцять шість доларів за сьогодні відбив. І так, в чому ж тут суть? Як прийняти участь, звідки йдуть гроші і тому подібне. Ну, давайте же все по порядку. І так, перше, хто засновники даного проекту? От ці чотири людини, засновники даної гри, MINUTO GAMES дана гра називається. Саме головне в них Ласло Микита і всі ці остальні люди. Вони чотири венгра з великим досвідом в ем ел ем-компаніях, маркет, маркетингі і тому подібне. В них на даний момент є декілька напрямків бізнесу. Це обмінник. До речі, в Венгрії десь три чи чотири обмінника всього-навсього криптовалютних, і один із них їхній. Понад двадцять тисяч клієнтів обслуговують. І, як кажуть, вони беруть комісію чи на покупки, чи на продажі криптовалюти чотири відсотки.
Е, далі, в них є як е, якийсь робот, який примножає кошти на крипті, він приносить малий прибуток, але стабільно на протязі довгого часу вони, я так розумію, приймають кошти в них як хедж-фонд, приймають кошти як довірительне управління і виплачують своїм клієнтам до трьох відсотків в місяць. Це те, що я дивився відео від власників, Zoom-конференцію. Вам також далі на YouTube закину собі це відео, ви також можете ознайомитися з цією інформацією, він більш детальніше розповідає про цей напрямок. Вот. І саме по цій грі MINUTO GAMES, звідки беруться гроші? Так, зараз. Зараз вам відкрию презентацію. Так, так, так. Ну, почнемо з того. Е, дивіться, в них MINUTO GAMES – це новий проект, який вони запустили буквально тиждень тому, для того, щоб можна його було розвивати по M L M. В них є е, площадка, вона активно розвивається в Таїланді, так як в Венгрії не можна законодавством цим займатися. В них є площадка, де ви прогнозуєте курс е, ринку криптовалют, допустимо, прогнозуєте курс біткоїна, куди він піде вверх чи вниз на протязі тридцяти секунд. Якщо ви вгадуєте даний напрямок, ви як робите ставку, ви виграєте, якщо програли, ну якби програєте кошти. Е, в них є людина, яка це активно розвиває в Таїланді, і виходить, е, ці кошти збираються в пул, вісімдесят відсотків йде на призовий фонд, тобто люди роблять ставки і відповідно хтось програє, хтось виграє. Так вони роблять, грають, це нібито як бінарні опціони, тільки на крипті. десять відсотків забирає команда, яка розвиває ту платформу, де люди ставлять ставки на курс бітка вверх чи вниз. І десять відсотків йде в пул саме на ігру MINUTO GAMES. Зараз вам розповім, яку роль він буде служити саме цих десять відсотків в даному пулі. Як все відбувається? Коли кошти заходять в гру MINUTO GAMES, вони відразу розподіляються. тридцять п'ять відсотків йде відразу в пул на виплати по пасиву. Виплати йдуть кожну годину, тобто, до прикладу, заходить на протязі години часу тисяча доларів в компанію, всього з усіх структур, з усієї, ну, з усієї планети, хто буде розвивати компанію. Зайшло, допустимо, тисячу доларів, до триста п'ятдесят доларів відразу йде в пул на виплати по пасиву. І на протязі години, тобто година часу закінчується і розподіляється між всіма гаманцями в долях, хто приймає участь в проєкті. Якщо на протязі дня ніякі кошти не зайшли, ніхто не прийняв участь в даній грі, то е, кошти виплачуються за рахунок е, цього резервного пула з прибутку з тої ігрової площадки.
Е, компанія якби гарантує дохід від одного відсотка до півтора відсотка в день. Це якщо ніхто не буде е, заходити в гру MINUTO GAMES. Якщо, відповідно, от люди заходять, приєднуються, площадка зараз нова, зараз е, получається значно більше, ніж один відсоток. Як ви бачите, я вчора тільки закинув сто доларів, вже сьогодні отримав двадцять шість доларів на свій баланс. Тому, коли люди зараз активно включаються, проект тільки-тільки от починає набирати обертів, ще ніяких відео нема, ще ніякі блогери не підключились, тільки є два відео в YouTube від власника, ви можете передивитися, якщо, ну, проект на самому старті. Вот, тому е, по факту MINUTO GAMES – це гра розподілення коштів по смарт-контракту, кошти вам приходять відразу на ваш гаманець. Якщо, допустимо, в гру на протязі дня там ніхто не вступив, то по-любому ви отримуєте прибуток в розмірі від одного відсотка до півтора з пула, з резервного пула, який накопичується завдяки прибутку гри прогнозування курсу крипти. Йдемо далі. Як воно це все виглядає технічно? Ви підключаєте свій гаманець, там MetaMask або Trust Wallet до смарт-контракта, поповняєте кошти на гаманець сто ю ес ді сі в мережі Bnb Smart Chain, і вам потрібно ще двадцять доларів, щоб сплатити єдиноразову ем, адмінкомісію, щоб ви могли приймати участь в грі. Це двадцять доларів оплата е, на рік. Тобто ви раз проплатили і на протязі року, скільки там працює проект, ви можете е, користуватись, ви більше цю комісію не сплачуєте на протязі року. І от у вас є шкала, тобто є дата, коли ви купили, і поступово раз в годину ви отримуєте нарахування. Я вам зараз покажу, як це відбувається технічно. Тобто, от зараз, дивіться, на даному етапі інформація о пулі. Зараз всього в пулі на протязі години зайшло в проект п'ятсот тридцять два долара. Слідуюче розподілення через двадцять чотири хвилини. Получається, в мене вже зараз, так як в мене один токен, один токен це сто доларів, то я вже через двадцять чотири хвилини отримую долар двадцять шість. Попереднє моє нарахування було сім доларів, тоді зайшло на протязі години більше двох з чимось тисяч доларів, я отримав сім доларів. Тобто кожну годину е, кошти розподіляються між учасниками. Якщо на протязі години не зайшли ніякі кошти, то відповідно нічого не приходить. І якщо на протязі всього дня ніякі кошти не зайшли в гру MINUTO GAMES, то ми отримаємо кошти, як я і сказав, з резервного пула, з прогнозування площадки. Е, значить, що пропонується, що ви отримаєте зверху п'ятдесят відсотків чистими. Тобто ви відбиваєте свої кошти і плюс ще зверху п'ятдесят відсотків забираєте. Після цього ваш пакет згорає і ви проплачуєте його знову. Але вже комісію двадцять доларів платити вам не потрібно. Просто сто доларів закидаєте і сто п'ятдесят забираєте обратно. Але Тут є можливість заробити значно більше. Є можливість зробити не півтора ікса, а два і сім. Тобто, допустимо, якщо, виходить, при стандартних умовах ви закидаєте сто доларів і забираєте сто п'ятдесят, то є можливість закинути сто доларів і забрати двісті сімдесят. Як це все працює? Ваша задача для того, щоб, ну, ви якби можете це робити, можете не робити, тут ніхто не зобов'язує, ви можете просто на пасиві нікого не запрошувати. От забрали, допустимо, закинули сто доларів, сто п'ятдесят забрали, і на тому все, вийшли з гри, вас ніхто нічому не зобов'язує. Якщо ви хочете заробити більше, ви берете своє реферальне посилання, запрошуєте друзів, і з кожним вашим запрошеним партнером саме в першу лінію збільшується ваш дохід на двадцять відсотків. Тобто, допустимо, я запросив одну людину, от дивіться, я вам покажу, як це відбувається. Я запросив одну людину, і в мене вже, значить, бачите, пише, ваш текущий процент доходу для активних пакетів складає сто сімдесят відсотків. Коли ми запрошуємо шестеро людей до себе в першу лінію, получається, тут, тут, допустимо, ви другу людину запросили, це вже сто дев'яносто відсотків і так далі. Максимальний розмір винагороди складає двісті сімдесят відсотків. Тобто ви закинули сто доларів, забираєте двісті сімдесят. При умові, якщо ви запросили шестеро людей. Це впливає на ваш пасивний дохід. Що ви отримуєте, якщо ви запрошуєте людей, яку реферальну, е, реферальні бонуси ви отримаєте? І так, дивіться, перша лінія, ви отримуєте двадцять відсотків з е, винагороди з партнера. Получається, кошти, як я вам і сказав, MINUTO GAMES розподіляються відразу по смарт-контракту між всіма учасниками. В якому процентному співвідношенні? тридцять п'ять відсотків відразу коштів іде в пул бонус, з яких йдуть нарахування е, по пасиву е, кожну годину. двадцять відсотків це йде е, за особисте запрошення, коли ви запросили людину, двадцять відсотків зразу йде вашому вищестоящому партнеру. п'ятнадцять відсотків це от ці відсотки йдуть в глибину, п'ять, два з половиною і так далі. До шостої глибини ви отримуєте реферальні бонуси, цих п'ятнадцять відсотків виділяється. десять відсотків іде лідер-бонус, це там, я так розумію, адміни, хто має зв'язки з якимись сильними сітєвиками, возможно, будуть вони робити якісь промоушени, якісь подарунки і тому подібне. І двадцять відсотків забирає собі проект адмін-бонус.
Тобто, дивіться, ситуація така, що кошти ніде не накопичуються в якусь, скажімо, на якомусь окремому рахунку, кошти відразу розподіляються між, е, е, по смарт-контракту між всіма учасниками, і все. На балансі адмінів нічого не залишається. Вони беруть свою комісію двадцять відсотків і на тому все. Вони зацікавлені далі, далі максимально розкачувати проект, в них є свій відсоток, їх все якби влаштовує. Судячи з біографії цих людей, які це зробили, це люди з грошима, і вони намірені тут, ну, досить серйозно попрацювати. От. Тепер дивіться, ще по маркетингу. Значить, як я і сказав, коли ви запрошуєте в першу лінію, ви отримуєте двадцять відсотків. Тобто людина зайшла, зайшла на сто доларів, двадцять доларів ви з людини отримали. Допустимо, ви запросили шестеро людей, вони закинули по сто доларів, навіть по мінімалки. Ви отримали вже сто двадцять доларів. Це от по реферальній системі ви отримали. Якщо вони от відпрацював у них пакет, вони знов купляють, ви знову отримаєте з них реферальний бонус. З другої лінії, коли ваші люди почали когось також запрошувати, ви отримуєте п'ять відсотків винагороди. Тобто, якщо людина заходить на мінімалку, то ви отримуєте п'ять доларів. І так далі в глибину. Е, відповідно, це розрахунки, якщо людина заходить на мінімалку. Коли людина заходить на більші кошти, відповідно, ви ще більше грошей заробляєте. І якщо у вас чим більший депозит, якщо у вас чим більший депозит, то тим більше ваша, ваша доля в розподіленні. Тобто, допустимо, дивіться, якщо я закинув сто доларів, зараз в мене е, на виплату через вісімнадцять хвилин один долар двадцять шість центів. Якщо б я закинув тисячу доларів, то я би зараз отримав би дванадцять доларів шістдесят центів. От така от ситуація. Е, ну, якби все по математиці розраховано, є в них резерви, є кошти. Е, проект буквально йому тиждень на самому старті. І можете, як я сказав, в Ютубі провірити, ще інформації ніде нема. Тому я рахую, що можна зайти на самому старті і примножити свої кошти. Е, так, дивіться, інструкцію закину на канал, як закинути сюди кошти. Зараз так в двох словах просто розкажу. Вам потрібно е, гаманець MetaMask або Trust Wallet. Ви на Binance просто переводите на ваш гаманець U S D C в мережі, в мережі B E P двадцять. Ви скидаєте U S D C на ваш гаманець сто двадцять один, ну десь так, на всякий випадок, сто двадцять один долар кидаєте на гаманець. І буквально там B N B також ви скидаєте, бо треба комісія, там буквально двадцять центів. Можете один долар скинути в B N B на ваш гаманець MetaMask або Trust Wallet. Просто конектиться гаманець е, ваш з смарт-контрактом, силочку я скину. Ви заходите потім, ну, зробили реєстрацію, законектили ваш гаманець, заходите в магазин.
Е, от поки пакет не відпрацював, я не можу додатковий пакет купити, як бачите. Тобто у вас тут буде можливість його купити. Ви вибираєте суму, яку ви хочете, нажимаєте купити, підтверджуєте, і ви вже приймаєте участь в проєкті. Е, от заходите в кабінет, у вас є шкала, як заповнюється, скільки ви що заробили. І в відділі бонуси у вас є вся історія транзакцій, скільки ви отримали за весь період, повністю по годинам. І от якби завжди є інформація пулі, скільки є коштів на протязі години. От така от інформація, постарався вам коротко розповісти. Проект дійсно класний. Мене зацікавило то, що тут можна людям дійсно з невеликих депозитів розігнати, е, розігнати, примножити свої кошти. Плюс гарна реферальна система, все продумано математично, кошти відразу розподіляються. Е, зайшли лідери, я знаю, більш такі серйозні з, з України теж, з Хмельницького. Зараз якби це все почне розкачуватись, вже бачу, там теж людина вже в YouTube закидає відео теж з засновником. Тому все на самому початку, заходимо на самому старті. Понятне діло, оцінюємо всі ризики, але от я зайшов, протестив, мені все сподобалося, і я планую активно розвивати даний проект. Тому, друзі, в кого які будуть питання, пишіть, допоможу і будемо активно розвивати дану платформу. Всім щасливо і профіту нам в даному проекті. Всім пока!